Якщо на вулиці холодно, то тут завжди панує весна. Зараз у квітникарів гаряча пора. Потрібно як слід підготуватися до свята 8 березня та нового квіткового сезону. Флористи кажуть, нині в моді екзотичні квіти. Чоловіки на свята замовляють особливі букети.
Цього року хлопці для того, щоб вразити своїх коханих, замовляють екзотичні квіти. Наприклад, ця квітка називається ранункулус. Він росте в Італії.
Однак мало хто знає, скільки потрібно зусиль, аби квіти потрапили на прилавок. Нам пощастило побувати на екскурсії у квіткових теплицях, а це понад 2 гектари території. Робота тут кипить. Квітникарі саме висаджують бегонію.
З любов'ю до них. З любов'ю. Говорити до квіточки, і все буде добре. <laughs> Квіточка тоді буде рости, цвісти і пахнути.
Ольга Козяр показує своє квіткове царство. Розповідає, що тут ростуть сотні сортів вуличних квітів. Більшість з них ще не розпустилися. Їх пора – квітень-травень. Насіння купують перевірене, голландське, щороку стежать за новинками.
Вже люди привикли до більш традиційної сурфінії, пеларгонії, а ми завжди намагаємося збагатити наш різновид чимось новим. Цього року маємо дуже особливий вид сурфінії – чорний бархат.
Навпроти ростуть і різновиди пальмових рослин. Ольга Козяр показує одну з найпопулярніших – драцену. Однак вона тут дещо інша, аніж усі звикли.
Сорт її біколор. Ми її постачаємо, закупляємо самі палки для вирощення із Коста-Ріки. У нас пряма поставочка, ми працюємо із ними. Ми їх беремо в пагонах, і вже тут вони в нас виростають.
Однак це не всі цікавинки, які ростуть у теплиці. Ольга Козяр демонструє рослину, яка ловить мух. Каже, що влітку вона велика помічниця в оселі.
В її суцвіті, це можна так назвати суцвіття, є рідина, яка дуже приваблює мух, і коли мушка летить, вона пролітає повз цвіт, і цвіт зразу закривається.
Наприкінці грядка, де ростуть банани, урожай збирають восени. Агроном із 35-річним стажем Людмила Стойко пишається своїми рослинами, хвалиться врожаєм, який зібрали восени. Бананові грона торік були чималі.
Така важка, що ми троє не можемо поставити на візок її. Банани плодоносять нас раз в рік, але плодоносять, коли велике дерево виростає таке вже аж отам доверху, і коли воно вже набирає такий стовбур, починається грона. Але не така малесечка, як тут, а починається така велика-велика грона. І такі манюсечки, багато є цвіточки, таке суцвіття йде донизу із таким качаном.
Після того, як банан заплодоносив, відросток відмирає, натомість виростає інший. Запорука доброго врожаю – забезпечити рослині усі необхідні умови. Втім, банани, як і квіти в теплиці, потребують щоденного ретельного догляду. Тоді вони віддячують солодкими плодами та різнобарвними квітами. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль1».